Всім величезний привіт! Запрошую вас у Сільпо. Подивимось ціну тижня, подивимось, які акції. Дякую вам всі за ваші, дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Цікаво, як він на смак. Так, скільки він штука? <laughs> Треба в Індію. Там це цього як бульби, як бульбочки у нас. Але колись спробую, що воно таке. Бачите, вже трішки це стигле воно. Ну, мабуть, треба їсти ті фрукти, ті овочі, які ростуть, правда, в нас. Ми ж з народження їмо те, що звикли, те, що у нас росте, да? А ось ті такі штучки цікаві, екзотичні, не знаю. Бачите, ківано 85 гривень штучка. Гранаділла. Це так як слива чи що? 88 гривень штучка. А в кучки, кучка, а в кучки одна штучка. <laughs> Так, добре. Яблука 30, 23, 20, 15, 16, 17. Яблука подешевіли, тому що сезон. Мені треба банани. Але банани мені треба, знаєте, які? Такі вже нема таких. Не хочу зелені, от не хочу зелені. Вони мені взагалі не смакують. 45 гривень. А ще мені зробити тоді цей свій коктейль. Так, лайм, лимони 50, апельсини 70, світі 90. Ну, вже кабачки, все пішло до гори. Баклажани, перець по 109, огірки взагалі по 86, томати 76. А оці по 109 огірки екстра якісь. Тут знову екзотика. Так, перець солодкий капі, 129 гривень дорожче. Капуста молода по 14, пекінка по 20, 7,35. Морква 7,90, картопля по 20 гривень рожева, цибуля по 12, шалот по 65, часник 121 гривню, редька чорна. Що ж, брати банани, щоб вони потім пожовтіли. У мене просто стоїть відкритий напій, а відкритий стоїть, тому бажано сьогодні зробити. В ціні тижня не так вже й багато товарів. Ось щедро подушка, провансаль, майонез 150 грам по 12 гривень.
Томатна паста 25 гривень. 140 грам. Так, ну добре, далі по курсу у нас сир на вагу по 28,90 сир. Це акційний Комо потім. 28 гривень премія голландський, 35 для дітей, 40 Комо фісташковий, той, що в акції з жовтими цінниками. Так, тут все без акції. Так, по холодильникам покажу вам найкращі знижки, які в Сільпо. Так, ну ось можна взяти. Тобто завжди звертайте увагу на оці наклейки. Вони є 25, 50 та 75 знижка на касі ще пробиваються. А коли товар ще з жовтим цінником, це взагалі економія дуже хороша. Щось нічого не бачу. Одні сири зі знижками, це теж смачний. От була б наклейка, я би його забрав. З чайочком гарячим дуже смачно. Так, тут скільки йде? 500 грам, а тут 200 грам. Угу. На одне і те саме майже виходить. Так, а ось цей зі знижкою 22%. Так, ще буде додаткова знижка 25%. Так, що у нас тут? По 14,50 від ферма. Так, ну цей ми бачили, да, в цьому холодильнику. Так, сосиски. Це теж минулого разу, здається, були, правда? Самобранка по 13,90 за 100 грам. І самобранка ось таким баварське з сиром. Так, по ковбасці. Рулет родинна ковбаска 27,90. Курка фарширована. Так, 33,40 шинка родинна ковбаска. Ну, це що реально там м'ясо, да? Ковбаса м'ясний хутір по 16,50. Ну, ціну вкажу, я ж кажу ціну за 100 грам, так як написано. Так, ну ось тут сардельки. Дуже часто в магазині Сільпо сардельки, сосиски по 16,90 самобранка. Самобранка сосиски молочні 13,90 і сосиски дитячі Кременчук 25,90. Ну, ще можна взяти щось зі знижкою 35% на касі проб'ється. Від Бащинських тут 30% це не ці. А де ж Бащинські? Ось ці, мабуть, о. З курячим філе 420 грам. Це вони? 350 грам. Ні, не вони. З курячим філе ось. Ну добре, може розібрали. Так, дивіться.
А ось глобіну можна взяти зі знижкою 25%, салямі міланська. Так, а це що таке? Це паштет? Так, паштет. Прованський з червоним перцем. Ну, за півціни. Так, ціна тижня. Чи що це знижки? Добре. Насіння соняшника, лакомка. Звичайне і солене 37 гривень, 150 грам упаковка. Світоч по 32 гривні. Дивно, що він так подорожчав. Ну, добре. Лейс. Ой, чекайте, в іншому магазині сьогодні акція розпочалась на інші чіпси, я хочу спробувати. 45. Теж хороша ціна, 120 грам. Типу 39, 110 грам. Так, дивимось. Кукуруза, ні, це нут. Нут по 38, 400 грам. Горошок по 40 гривень, також 400 грам. І кукурудза. Кукурудза 42 гривні, також 400 грам. Так, а ось така від повна чаша по 30 гривень кукурудза. Від Чумак соус гострий зі шматочками овочів 300 грам. Оця дуже смачна гірчиця з медом та корицею 120 грам. Майонез від Олком, подушка 200 грам. Торчин, делікатесний майонезний соус, вага 300 грам. Торчин, європейський майонез 300 грам. 40 гривень, був 50 гривень. І великий 65 гривень. Яловичина від Алан, тушкована 525 грам, 129 гривень. Так, тут у нас олія Стожар 52 гривні. Олія премія нерафінована 850 грам 50 гривень. І олія соняшникова рафінована премія 850 грам, також 50 гривень. Рис шліфований, да, довгозернистий жасмин, тут цілий кілограм, премія. Приправа від Торчин, 10 овочів універсальна, це велика упаковка. В Сільпо акція на смачний Артек від Світоч по 15 гривень. Щось я дуже давно не їв його, захотілося мені. А ось це мені не сподобався взагалі. А ось ця мівіна, хоч і в акції, але не дешева. Ну, це велика мівіна. Завжди звертайте на вагу, 80 грам. 23 гривні. Фелікс для пухнастиків по 14 гривень. Так, ціна тижня. Цикорій 100 грам 40 гривень, знижка 40%. Пташине молоко, житомирські ласощі, вершкове. 200 грам упаковка.
І пташине молоко чорничне. Рибка. Так, філе форелі. Буду заокруглювати ці 10 копійок. Ціна за 100 грам 80 гривень. Сьомга 80 гривень. Креветки 50 гривень. Так, форель стейк 64 гривні. Сьомга 60. Дорада патрана 35. Сібас патраний 40 гривень. Товстолобик 23. Дорадо патрана 35. Карась патраний 11 гривень, лящ 11 гривень, кефаль 15 гривень, форель райдужна 30 гривень. Так, ну тут теж всякі вкусняшки, і горбуша, і черевця лосося, і вже готовий стейк гарячого копчення. Все це дуже смачне. Відходимо, відповзаємо. Окунь 33, скумбрія 28 в акції. Так, по чому сьогодні курка у нас? Куряче стегно по 11, куряча четвертина 6,60, куряча гомілка 7,60, куряче філе 15,90, фарш курячий по 18,90, свинячий 16,90 і фарш по-домашньому, яловичина свинина 17,40. Друзі, треба йти геть звідси. Кролик 26,90. Так, бачу тут щось в ціні тижня по 35 гривень. А, пате. Хто полюбляє, можна придбати в Сільпо пате 80 грам, відводний світ зі знижкою 40%. Дуже смачна ікра оця мені смакує. Я нещодавно для себе її відкрив. 160 грам 40 гривень. А я беру з кальмарами. Я вже всю майже перепробував. До речі, хороша ціна 40 гривень. Я вже всі перепробував майже. Так, а це що у нас? Паста креветочна. Ну, треба ще оцю таку пасту спробувати креветочну. Хто її купував, залишайте також свої коментарі. 45 гривень 160 грам. А я купую, а де вона є? А, зі знижкою. А чому не жовтий цінник? 50 гривень. З кальмаром. Оце дуже класно. З кальмаром в соусі. З лососем щось мені не дуже. Так, навіть є ось такий крем-лосось. 44 гривні, 160 грам також. Форель премія слабосолона шматок 139 гривень зі знижкою 40%.
Так, по чому у нас золоті? Так, повна чаша, ну це самі такі мацюпоньки по 54, ясен світ 57, величезні 77. Ну да, здорожчали, звичайно, що здорожчали. По молочці хочу показати самі найбільші знижки, які є в Сільпо. Ходіть на молоко, на сметану. Тут часто можна йогурти взяти з доброю знижкою. Так, добре. Так, чудо Дольче, без знижок. Молокія по 42 гривні йогурт. Від Галичина маленький 23, 25, 24, в залежності <laughs> від смаків. А великий 50 гривень. Це хороша ціна буде. Дивіться, зі знижкою 50%, 350 грам президент. По 40, 41 гривня. Мабуть, хороша буде, правда? 71 гривня 300 грам. А це що таке? Сир. Ага, це такий. Тільки з інакшим смаком. Теж зі знижкою 50%. Ну, нормально. А, тут навіть і молокію можна взяти, бачите, усі. І 9, і 5, і 2% жиру, теж зі знижкою 50%. По 33, 34, ну нормально. Тільки це з урахуванням, що сьогодні треба. Ну, якщо він в холодильнику, сьогодні-завтра з'їсти. Сметана Слов'яночка, хороша знижка 30%, 30% знижки, 20% жирності, 300 грам, 35 гривень. І ще ось така слов'яночка, 15% жирності. Так, пельмені Геркулес, 400 грам. Вареники з картоплею та грибами 400 грам, 3 ведмеді. Дивіться, ось таку велику упаковку вареники з картоплею та грибами, тут 900 грам від премія, від марка Сільпо, можна взяти за 60 гривень. А лід нікому не потрібен. Кілограм льоду за 30 гривень. А щоб цей чай потрібно зберігати в холодильнику, він у мене стоїть в поличці на кухні. Хто хоче мойвочки посмажити? Вона зараз в акції. Правда, тут не кілограм, 700 грам.
Це, мабуть, щось смачне, правда? І оце також. Це як цей брауні, чи що, як він називається. Так, а це що в нас 47? Це вже турецькі солодощі. Так, бачу ціни тижня: велика розчинна карта. Ой, розчинна <laughs> кава Nescafe Gold вагою 165 грам, 199 гривень. Так, і Nescafe ось така еспресо. Тут 70 грам, 124 гривні. Непогані знижки. Кава Монарх Інтенс, вага 200 грам. Кава Якобс Баріста 149 гривень, теж знижка непогана. 36% знижки, 225 грам. Так, ось така еспресо Якобс в зернах. Ціна, здається, 500, да, 500 грам. Я вже думаю, може менше, ніж 500 грам будуть виробляти, чи що. 300 гривень майже. Хто там мене запитував за Нескафе, будь ласка. Нескафе 300 грам, 150 чашок. По ціні 250 грам. 50 грам в подарунок. 60 гривень преміум Амбасадор. Я думаю, смачний цей чай, хоча я його ніколи не пив. Оцей Піквік я пив з бергамотом, ну ці от я купував. А ось ці я щось боюсь, мені здається, що вони будуть якісь гіркі, обліпіха. Але маю бажання спробувати. Вітамінний, трав'яний, ромашка. Ну, купують, знижка 44%. Навіть Ліптон вже є ромашка. Перший раз бачу, чесно. А Ліптон на місці не сидить. Зі знижкою на ТЕТ. А, це пакетики. 20 пакетів. А ось це дуже хороша ціна. Хто полюбляє чорний чай, пакетований, байховий. Кожен в індивідуальній упаковці можна придбати. А ось цей дешевше 35 гривень. Ну що ж, я буду закінчувати відео і бажати вам економних покупок, мирного неба та міцного здоров'я. І до зустрічі!